Добрий день! Сьогодні хочу поділитися з вами, Боня теж здоровається з вами, добрий день. Хочу з вами поділитися своєю доглядовою косметикою. Розкажу, чим я користуюся зранку, ввечері. І так, перший засіб, який я використовую зранку, це гель для вмивання. Ось такий гель від May. Це марка, яка продається в Єві, їхній власний бренд. Зелений чай алоє віра. Дуже мені подобається, має приємний аромат, такий, знаєте, аромат жуйки. І я використовую або цей, або ось цей засіб для вмивання. Вони в мене обидва стоять. Це пінка, теж May, овес мигдаль, а це гель. І я використовую або цей зранку, а цей ввечері, або навпаки. І до пари я їм додаю ще й ось таку щіточку. Використовую тільки з цією щіточкою. Ця щіточка теж продається в Єві. Бачите, вона така, трохи вібрує. Так, Боня, не можна. Це не для тебе, це для мамочки. І вона добре розганяє лімфу, і зранку, і ввечері це потрібно. Ну, додатковий масаж. І очищає шкіру, пори від бруду. Мені подобається дуже. Я користуюсь цією щіткою вже доволі довго. Це вже в мене третя, мабуть, я їх міняю, коли вони виходять. Ну, треба міняти, бо це все-таки обличчя і треба за цим слідкувати. Коли вже бачу, що вона вже давно в мене, я її міняю. Дуже рекомендую. Мені подобається. Навіщо платити більше, як то кажуть, 30 гривень, а цей 40 гривень пінка. Вистачає на декілька місяців мені. І я завжди купую. Це закінчується, я поновлюю, купую знову цей дует. Після ввечері я ще додаю до цього догляду міцелярну водичку. Обов'язково. До вмивання в мене йде міцелярна вода. Зараз не взяла її сюди, але в мене зелена аптека, може бути будь-яка, може бути Гарньє, може бути зелена аптека, може бути Біодерма, там вже немає значення. Любу міцелярну водичку використовую. Далі, після вмивання обов'язково у мене йде ось така сиворотка. Цю я використовую в день, це колагенова, дуже мені подобається. Я нею користуюсь вже багато років, купую раз за разом, банка за банкою, це вже, мабуть, п'ята, 250 грамів ця баночка. Наношу як і крем на обличчя і на зону декольте. Завжди не забуваємо зони за вухами. А ввечері в мене сиворотка ось така від Skin Bar.
Це український бренд, мені дуже подобається. Ця сиворотка йде з вітаміном С і з феруловою кислотою. Дуже вона мені подобається. Вона трохи так щипає обличчя, але це гарно на шкірі відображається. Тому що вона прибирає оці от плямки, у мене тут дві плямки є, і вона гарно з ними бореться. І взагалі робить більш рівномірну шкіру обличчя, сяєння передає, мені дуже подобається. Після сивороток цієї або тієї я наношу крем. Значить, в день я надаю перевагу ось цьому крему. Це від Sun, манго плюс масло ши. Дуже мені подобається, поживний такий крем, гарно вбирається, поглинається моєю шкірою. Мені подобається. І під макіяж він добре, і взагалі він мені подобається. Шкіра тоді така, знаєте, ну, мені здається, що їй подобається. Вона така напитана, здається мені. Під очі я наношу ось такий крем Лавера. Це подарунок донечки, дуже мені подобається цей бренд. Взагалі подобаються ці крема. У мене зараз залишився тільки оцей під очі. Він легкий, він добре поглинається, він не липкий, в нього гарний аромат, мені подобається. Ввечері я наношу ось такий крем. Це український виробник з ретинолом крем, так він і називається, ретиноловий крем. Там лінійка з декількох кремів: колагеновий, ретиноловий і гіалуроновий. Взимку я використовую ось такий ретинол. Гарний крем. Якщо його використовувати вдень, то треба з SPF. Щось тоді ще з SPF наносити зверху, наприклад, тональну основу з SPF, але вона повинна бути не менше 30 SPF. Тому це треба враховувати. Тому я цей крем вдень і не використовую, я його намагаюся використовувати на ніч. Коли сильно холодно, включене опалення, і коли, ну, шкіра, скажімо так, потребує додаткового догляду, додаткового живлення, я використовую, як не дивно, ось такий от дитячий крем метелиця для щічок. Дуже мені подобається. Він без парабенів, гарний склад, гарно він поглинається шкірою і навіть під макіяж він підходить.
Далі переходимо до догляду за губами. На ніч використовую давно вже ось такі, це порада була донечки моєї, ось такі засоби для губ. Це маска корейська для губ з ароматом лісових ягід. Дуже приємний аромат має. Дуже приємно, ось так вона виглядає. Використовую тільки шпателем, користуюсь, ніколи не лізу туди пальцями, не тицяю і вам не раджу. І ще один у мене ось такий засіб, це теж корейська маска, і теж нічна. І вони чимось подібні, ви знаєте, дуже схожі. Теж вона, бачите, вони навіть так схожі. Теж вона гарно зволожує губи, відновлює їх за ніч, мені дуже подобається. І коштують вони, ну, можна сказати, бюджетно. Ця 115 гривень, а ця от в такому форматі маленькому 135, о, 165 гривень. Це по знижці. Ну, знижка часто на них буває, я їх купую на мейкапі. І їх вистачає на дуже довго. Ще один засіб, це теж подарунок донечки, дуже мені подобається. Гляньте, як виглядає. Виглядає дуже гарно. Гляньте, який гарний вигляд має ця маска. Це від Essence. Дуже така щільна формула. Тут масло ши, якщо ілі ши, або ши, або ще якесь масло. Ну, якесь таке, знаєте, густе масло. Дуже гарно вона зволожує і живить губи. Мені подобається. Гарна маска, треба теж використовувати шпатель. Так ви її і не достанете звідти. Ну і потім ідуть у мене денні бальзами. Ось такий з шимером від Color Intense. Гарна якість з маслом жожоба. У мене зараз він на губах. Має такі дрібні блискітки. Дуже гарно поглинається, дуже гарно відчувається на губах, немає ніякого зайвого присмаку. Це мені подобається. Ще один від Color Intense, він в мене запакований, але це вже в мене третій. Він бальзам тінт і має такий ожиновий колір. Він і є ожиновий, і колір він має ожиновий. Дуже гарна якість. Від Blistex в мене є ось такий бальзамчик. Цей бальзам уже використовую тоді, коли губи в мене, ну, скажімо так, ушкоджені або помадами матовими пересушила, або на вулиці холодом їх завітрила. От використовую тоді ось такий от сос у мене бальзам, цей Blistex. <clears throat> Він, до речі, якщо я не помиляюсь, він ще йде з SPF, якщо я не не помиляюсь. Дуже гарна якість. <clears throat> Ще один у мене є. Це я купувала колись на iHerb. Він має чудовий склад, бджолиний віск і тут ментолова олія. Гарна якість, гарно живить, гарно виглядає. Ну, він прозорий, і його можна навіть під помаду наносити. <clears throat> Що в мене є такий Кармекс, він відтіночний. Ну, у Кармекса, знаєте, такий специфічний, ось так виглядає він, такий трохи персиковий колір має. Але дуже специфічний аромат у Кармекса, не всі його за це люблять, а мені подобається гарний засіб, користуюсь, коли холодно. І є ще у мене <clears throat> бальзамчик, який мені донечка дарувала. Дуже мені подобається його аромат і пакування таке, знаєте, в ретро-стилі сіфоровський, кокосовий. Дуже мені подобається. В нього такий кокосовий, ярко виражений аромат. Ну і далі переходимо до тіла. Після душа я завжди використовую бальзами, креми, батери. Улюбленим є ось цей. Це, мені здається, вже не випускається. Це теж подарунок донечки. Дуже гарна тут ароматна композиція. Пахне він мюглеровським аліумом. Дуже подібний аромат, прям один в один. І він такий яскравий, знаєте, і залишається на шкірі. От що мені подобається, що він залишається на шкірі. Рекомендую. Після цього лосьйона можна одягатися буквально зразу. От прийняла душ, <clears throat> нанесла, і зразу можна одягатись, він поглинається дуже миттєво. І ще один у мене є використання. Я то тим, то тим чередую. Ось такий от лосьйон для тіла з аргановою олією. А в нього аромат подібний до імператриці Дольче Габбана. Дуже мені подобається. Теж поглинається добре шкірою, одягатись можна зразу, і ви відчуваєте, сухості немає. Дуже мені подобається, як він зволожує шкіру. Що стосується дезодоранта, тут я відношусь дуже ретельно до складу, бо я не використовую взагалі ні для себе, ні для Дениса дезодоранти з солями алюмінія. Тому у мене зараз от такий от тюльпан негра, я і донечки такий купила, і собі. Тюльпан негра з ароматом фіалки без солей алюмінія. Тут навіть ви бачите, що тут немає солей алюмінія. Дуже гарна якість, гарний аромат і, головне, без солей алюмінія. Ну і дійшла черга до рук. Я до рук відношусь дуже серйозно, тому що руки — це, знаєте, як кажуть, наш паспорт. Я маю креми для рук повсюду. І на кухні, і на полиці в ванній кімнаті, і в сумочці. Завжди зо мною присутні і на тумбочці біля кроваті в мене купа кремів для рук. Улюбленим зараз є ось такий крем. Мені він дуже подобається. Це теж український бренд. Він з конопляною олією, пахне причудово. Мені дуже подобається, до речі, цей аромат. І гарно він зволожує і живить шкіру рук. Рекомендую. Коли на вулиці холодно, у мого чоловіка з'являється дерматит на мороз. І в нього прям шкіра на руках стає такою грубою, шершавою і навіть тріскається. Тому <clears throat> ми недавно придбали ось такий дермасан. Він для цього і предназначений. Він пом'якшує і обеззаражує шкіру рук. На ніч дуже раджу це робити, у кого ушкоджена морозом або навіть побутовою хімією, коли ми, знаєте, жінки там щось прибираємо, або рукавички порвалися в процесі, коли ви там щось прибираєте, або взагалі забули одягнути, там помили посуд, засоби все-таки пересушують, вся ця побутова хімія погано впливає на шкіру рук. Тому я раджу ось такий дермасан нанести після того, як ви помили руки, з милом ретельно помили, висушили ручки і нанесли такий дермасан. Після дермасану вже наносите свій крем доглядовий, той, що ви любите. Ну, ось і все. Ось така у мене доглядова косметика. Нічого такого особливого, але все-таки є такий невеличкий арсенал. Далі покажу ще свої засоби косметичні. Все, далі буде. До побачення. Гарного дня!